Доброго ранку, діти! Згадаємо, яка пора року зараз? Вірно, це весна. Настав другий місяць весни. А як він називається? Вірно, це квітень. Малята, ми з вами спостерігали за першими весняними квітами. А кого ми побачили в квіточці? Вірно, це була бджілка. Бджілка – це звір або рослина. Хто це? Вірно, це комаха. А зараз, малята, ми дізнаємось цікавинки про комах. Комах дуже багато. Вони дуже різні. Більшість з них вміє літати, деякі з них повзають, деякі стрибають. Але у них є спільні ознаки, за якими можна сказати, що це комахи. У них є голова, груди, черевце, шість лапок. Розглянемо деякі з них. Метелик, комар, жук, рогач, коник, стрибунець, бабка, сонечко, колорадський жук, мураха, клоп, солдатик, муха, бджола. А зараз до нас завітав Артемчик. Привіт, Артемчик! Він пропонує нам погратися. Треба впізнати, що за комаха сховалася під листочком.
Дивись уважно та запам'ятай всіх комах. Бджола, мураха, коник-стрибунець, сонечко, муха, метелик. Хто сховався під листочком? Сонечко. Яка комаха під листочком?
Так, мураха. А зараз хто сховався? Бджола. Хто під листочком? Молодець, муха. Яка комаха під листочком? Коник стрибунець. Хто сховався під листочком? Метелик.
Молодці, малята! Дякуємо, Артемчик. Малята, комахи теж вам говорять до побачення, до нових зустрічей!